Друзья, це повний пиздець, блядь, по-другому ніяк. І так, витягнув подшипник. 217 подшипник лопнув. Витягував його, тако брав монтировочку і ключ. Раз, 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 тако по кругу, в общем, видавив його, погрався. Це ось все чуть-чуть подалось, пішло на сантиметра 4. Дальше не можу, нема сил за що його взяти. Зараз приваримо сюди велику гайку через монтировку і видірнем. І. Як сказали, ось солдеповська поперечка. Геть вона тут іде ось у зборі. Тут і подшипник, не знаю, зараз перевіримо, який воно, які тут посадочні міста на ньому. От. І чоловік каже, я не знаю, він от МТЗ 50 или от МТЗ 80, не знаю, є ли отличие чи ні, по шліцам будемо считать.
Друзі, до вашої уваги хвилинка корисної інформації. Є ось такий бот в Телеграмі, як AgroMarketUUB. За допомогою цього боту ви можете моніторити ціни на ринки, а саме головне купувати та продавати свою продукцію.
Це ж болт получается.
Ось є таке меню, воно дуже зручне.
Так, друзі, знаходжусь на своєму полі з рапсом.
Це головне меню. Ось нажимаємо на ціни, вибираємо ціни трейдерів або ціни по заявкам.
Ось така картина.
Ось є у нас продукція.
І оця сторона, як на оприскувач, з п'ятнами, ну воно вже в рази менше.
Вибираємо, наприклад, соняшник, вибираємо область. І ось, будь ласка, у нас є ціна, яка є на сьогоднішній день.
Раніше, коли був ячмінь тут посіяний і горох, то він взагалі не сходив цими п'ятнами.
Вертаємося до головного меню. І є тут такий розділ, як купити або продати. Ви вибираєте продати, нажимаєте створити.
Зараз я покажу, який рапс.
Як хочете купити або продати, натискуєте на продати.
Все, такий
З вами за короткий проміжок часу зідзвонюється оператор, уточнює вас всі деталі, і ви можете спокійно продавати або купувати це своє зерно.
працював я тут
Що, друзі, дуже удобна, корисна і саме головне безкоштовна програма для вас.
інсектицидом. Як тільки вона починала перші, десь процентів 10 почало зацвітати, я спрацював системним інсектицидом.
Що, друзі, ось такий ось зручний бот в Телеграмі. Силочку я залишу в описі під відео. Переходьте, реєструйтесь та користуйтесь.
Фух, друзья, игрався очень долго. Це поки не приїхав товариш, нічого в мене одного не получалося. І якось ми теж з ним довго гралися, потім такої мої якось клоц, вона в шліці зайшла, далі кувалдочкою бахнули і сіли. Все, зараз розмакуємо мій подшипник, розроблю. Зараз ставлю подшипник і збираю. І так, є сальничок, поставив новий, смазав все смазочкою, герметиком по кругу пройшовся. Тут помазав все, зараз буду одевать. І Не було де в мені вибрати тут колечко, ще можна було, там як розказував, сюди на вал одіть колечко поза сальник, щоб якщо є мінімальний люфт, возможно, не знаю, то воно би не соплило. Ну, так як тут у нас під руками нема, в селі тут нема де взяти, ставлю його те, що є. Ще от таким образом. Аккуратненько. Вот тако. О. Все. Закручиваю болты на свои места. Итак, затянул есть. Сейчас снимем колесо и буду откручивать там ступицу. Так, друзья, есть все гаечки. Потихоньку закручиваю. Все. Так, колесо поставив. Сейчас пробуем, запускаем. Воно чи не. Огонь. Все работает. Що, друзі, з трактором я розібрався. Все уже установлено. Все стоїть. Единственное, все. Тут крепление лопнуло. Надо буде так вот прихватить, стянуть. Ну и пока воно так вот походить до уборки. Нічого другого тратить не буду. Дальше буде покупаться нове крило. Краситься. Сейчас тут ще плафон поставлю на место. Дальше надо буде отбризати через неделю. Все ж перебирав, циліндр перебирав. Год пройшов, тече. Качество, все. Резинка можна бачити. Нова рамка, нове стекло, нова резинка, сезон. Лопає.
Ось все. Нова резина. Все, скоро стекло випаде, лопає. Вот качество. Качество, так сказать. Ось все. Резинки всі ось як на тормозах, к примеру. Все, ось все. Все лопає там на рычаг, все що резинове. Качество. Благо тут по трактору, де я брав, це все силикон. Це все силикон. Дальше це все дорогі шланги. Все, що я ставив, ось. Це ось всі соединения, всі шлангочки м'ягенькі на печку, на масло, на радіатор там, то все дорогі шланги. Вони ходять, питань нема. По передку, хто спрашивав, ну я сію по нулю, в принципі, воно мені не надо, ну вже літом куплю промопору, два кардана, щоб можна було відключати, там остопориця такі новенькі бачив. І на цьому все. Все, друзья, реставрація оприскивателя, реставрація. Ремонт оприскивателя, який в мене розлетівся, буде в наступному відео. Все, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім миру, добра, всім пока.